І небо, і земля німіють від краси. Новояворівська, а в тій красі жив собі Дзідзьо. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега. Мейсон. Інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів. Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний. Ще в дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу. Мені риби не треба, я не полізу. А! А! Я встаю! Що кричиш? Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'є. Якби ж вони знали, що їх там чекало тої ночі від сузір'я великої ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку дідьо на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались. Дива! Німесен. Енергія тої зірки. Передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Голосніша! Прес. кастролі. А! а в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву надю. Баба! Яка відтоді стала музою дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли. Ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда. Ім'я якої Сідсьо. Однак хлопці лишились прості. І щоб зідзя з'явився, його треба просто покликати. Що я не чую, голосніше, ще голосніше.